Так сьогодні у Вищому антикорупційному суді оголошували вирок колишньому голові Тернопільської облради Михайлу Головку. Справу, яку розглядали майже два роки, нарешті завершили. Михайла Головка засудили до дев'яти років за ґратами, а також конфіскували його майно. А поки вирок не набрав законної сили, суд обрав запобіжний захід – заставу сумою понад п'ятнадцять мільйонів гривень.
Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію вироку.
Михайло! Михайло!
Вчора Михайлу Головку надали останнє слово перед судом.
Вірних друзів, це
Справу назвав боротьбою між добром і злом.
я за своїх двадцять років політичного життя не раз стикався з різними випробуваннями, з різними перипетіями, і кожен раз Ісус мене рятував, піднімав, чи це на виборах, чи це було буремні події Революції Гідності на Майдані під кулями. Я йому дякую, що він врятував моє життя. Чи коли я приїжджав на схід до наших захисників, попадав під обстріли. Тому сьогодні знаю, що моя доля в Божих руках, і я йому довіряю Господу і вірю в те, що суд не оправдає.
Щоб дізнатися, чи подаватимуть апеляцію, ми телефонували до адвокатів Михайла Головка та його дружини. На дзвінки вони не відповідають. Михайла Головка та двох заступників голови обласної військової адміністрації затримали на хабарі в червні дві тисячі двадцять третього року. За словами прокурора антикорупційної прокуратури Артема Стельмаха, посадовці вимагали понад два мільйони гривень від місцевого підприємця. За це обіцяли підписати акти виконаних робіт з будівництва та ремонту інфраструктурних об'єктів комунальним підприємством Тернопільської облради. Всі троє чиновників вийшли під заставу, заплативши понад вісімсот тисяч гривень. Михайло Головко вніс гроші на наступний день після обрання запобіжного заходу. А вже в липні повернувся на свою посаду голови обласної ради. Тоді вперше й прокоментував обвинувачення.
Ті звинувачення, які мені інкримінують, неправомірна вигода, так би мовити, в народі хабар, ніщо інше, як повний маразм, абсурд і провокація. Обласна рада вже майже два роки не має жодного відношення до бюджету. Ми не виділяємо жодної копійки, ми на це жодним чином не впливаємо. Хабар, так званий, чи неправомірна вигода, це в тому вигляду, якщо людина дає якісь послуги і за це її якусь розраховується чи віддячують. З нашої сторони не було вчинено жодних дій.
Про гроші, з якими затримали Михайла Головка, говорити він не захотів. Мовляв, йде слідство.
Ніякого хабара не було.
У жовтні дві тисячі двадцять третього року Михайла Головка таки зняли з посади голови облради. Він намагався повернутися через суд. І вдалося. першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Львівський адміністративний суд поновив його на посаді і стягнув з облради п'ятсот дев'яносто одну тисячу гривень як зарплату Михайлу Головку за час вимушеного прогулу. Однак на посаді він протримався недовго. Депутати в той же день організували таємне голосування та вдруге зняли його. Справу про хабар Вищий антикорупційний суд розглядав майже два роки. Адвокати спеціалізованої антикорупційної прокуратури просили в суду, аби Михайла Головка взяли під домашній арешт. Однак їхні клопотання не задовільнили. На передостанньому засіданні прокурор просив у суду визнати Головка винним за двома статтями Кримінального кодексу – одержання неправомірної вигоди службовою особою у великих розмірах і зберігання вогнепальної зброї без дозволу. І просив ув'язнити колишнього голову облради на одинадцять років, конфіскувати майно та позбавити його права обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування на три роки. Михайло Головко пішов в політику в дві тисячі другому році, був членом політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». У дві тисячі шостому та десятому роках був депутатом міської ради, нардеп сьомого та восьмого скликань, депутат Тернопільської облради п'ятого, шостого та восьмого скликань, голова Тернопільської облради з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять третій роки. За час своєї політичної кар'єри неодноразово опинявся в центрі скандалів. У дві тисячі дванадцятому році тодішній нардеп Головко побився з членом партії регіонів і заступником голови облдержадміністрації Петром Гочем. Був учасником сутички й у Верховній Раді. У дві тисячі шістнадцятому році побився з депутатом від блоку Петра Порошенка Павлом Кишкарем. Відомий Михайло Головко і завдяки розлитому молоку на сходах облдержадміністрації. Таку акцію разом із свободівцями він організував у травні дві тисячі дванадцятого року. Як протест проти занизьких закупівельних цін на молоко, свободівці вилили на сходи ОДА три бідони молока. Брав Михайло Головко участь в інших акціях. Зокрема, в дві тисячі тринадцятому році розірвав сорочку під час штурханини з поліцією в парку Слави. Тоді свободівці виступали проти комуністичних святкувань Дня перемоги дев'ятого травня.